Обоє мовчите на відстані. Давайте будемо дивитися, що буде далі. Якщо ви обоє мовчите, ніхто з вас не пише, але ще й відстань додає своїх таких нюансів, скажімо так, да. Давайте будемо дивитися. І для того, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам цей розклад, ми подивимося, який він, ваш партнер. Який він. Така людина дуже правильна, має бути все вірно, має бути правильно. Я буду до свого, до своїх цілей іти, хай довше, але дуже от правильно. Це людина, яка не буде давати хабарі. Це людина, в якої таке, знаєте, дуже загострене відчуття справедливості. Може бути в системі, типу поліцейський, суддя, але тоді це дуже справедливі люди. Понімаєте, от прям людина дійсно, да, хай буде довше, хай я не буду таким багатим, якби я міг стати дуже швидко, але я не буду піддаватися цій системі, я буду її ламати, я буду робити краще, я буду робити вірніше. Людина дуже прагматична, дуже спокійна, дуже впевнена в собі, знає, чого хоче, не піддається своїм імпульсам, не піддається почуттям, а робить так, як буде краще. Тобто він сто п'ятсот раз подумає перед тим, як вам все-таки там десь написати або сказати, що він вас кохає. Не романтик. От пентакліві вони не романтики, вони прагматичні. Тобто, знаєте, от отого медвіжонка за пол ляма гривень він вам не купить. Но сапоги хороші, однозначно точно купить. Не транжир. Окей, давайте обоє мовчите на відстані, що буде далі. Ви напишете. Ви напишете, а він на радостях прискаче. Ви, звісно, що-то там обговорювати будете, але він на радостях прискаче. Тут питання таке, що, знаєте, біля вас є ще хтось. Тобто він у вас не один. Ви з ним хочете дійсно бути, але біля вас є ще один партнер, який там десь проявляється до вас, десь, можливо, запрошує на побачення. Ви з ним точно не будете, але ваш партнер ревнує. От. Тому тут все-таки ви напишете і, ну, я не можу сказати, що ваш партнер, він взагалі, знаєте, там з барського плеча скаже, да, давай. Він з щирим захопленням буде знову поруч з вами, тому що в нього до вас є почуття і він вас кохає.